Привіт! Це Tanya Kudryashka і моя подорож без зворотнього квитка. Сьогодні я планую побачити Афінський Акрополь, мабуть, найстаріші руїни у всій Європі. І поки я буду підніматися пагорбом Акрополіс, напишіть в коментарях, чи ви вже були в Греції і що вас найбільше вразило.
Я дуже люблю амфітеатри, і саме тут, виявляється, з'явився перший театр. Там далі на схилі є театр Діоніса, найстаріший у світі і той, який став прототипом усіх античних театрів і навіть деяких сучасних. А ось цей Одеон Ірода Атичного використовується для концертів і фестивалів навіть сьогодні.
Я почула якусь музику і одразу підійшла сюди на першу локацію, а виявилося, що тут буде якийсь концерт. Я підозрюю, що це оливкові дерева. Здається, я навіть бачу оливку. А тут за мною шикарна панорама. Одразу біля театру Діоніса, перше, що ви побачите при вході в Акрополіс, тут дуже красиво. Підходьте сюди.
Акрополь будувався на пагорбі як місце поклоніння богам, але й як фортеця на випадок нападу ворогів. І все ж був використаний за призначенням у ході визвольної війни в 19 столітті. Саме під час обстрілу турками Акрополь постраждав найбільше. Також багато статуй і декору були вивезені британським послом і досі зберігаються в Британському музеї. Цікаво, що я там була, але грецькі скульптури не бачила. Хоч це й зберегло статуї від руйнування, все ж по-чесному було б їх повернути на батьківщину. А як ви вважаєте? А ці ворота Пропілеї стали прообразом для Бранденбурзьких воріт в Берліні та й для всіх римських тріумфальних арок, які ми бачимо в багатьох містах Європи. Взагалі Афіни багато в яких номінаціях беруть першість. Крім театру, тут зародилася демократія, філософія та олімпійський рух.
Я нарешті знайшла прохолоду, невеличка тінь. Я бачу, тут всі туристи якраз присіли, бо насправді дуже спекотно, коли гуляєш руїнами, більше 35, можливо 37 градусів. Я трошки охолону.
Акрополь має десятки об'єктів, але найбільш відомий Парфенон був збудований на честь улюбленої богині Афіни. Разом із Ерехтейоном, храмом Ніки та воротами Пропілеї вони датуються V століттям до нашої ери, хоча тут існували будівлі і старіші. Всі храми Акрополя побудовані з мармуру, без скріплюючого розчину.
Посеред усіх цих руїн статуї виглядають повністю збереженими. Я не знаю, чи вони якось були відреставровані. Зверніть увагу, які красиві.
Учені переконані, що архітектура і скульптури стародавньої Греції були кольоровими, навіть яскравими, а білими, як зараз, стали під впливом сонця і вітру. Я уявляю, як би це виглядало із фресками і малюнками. Існує легенда, що між Посейдоном Ерехтеєм та Афіною йшла суперечка, хто ж стане головним божеством міста. І вони принесли місту дари. Посейдон – джерело з водою, Афіна – оливкове дерево. Але перемогла Афіна, бо джерело Посейдона виявилося солоним. Храм Афіни Парфенон у різні періоди завоювань перетворювали на церкву Богоматері, на мечеть і навіть на арсенал. І саме потрапляння ядра в цей склад пороху приніс храму найбільше руйнування. В Ерехтейоні був гарем турецького паші. І лише в 19 столітті реставрація повернула Акрополю вигляд, найбільш наближений до стародавнього. Акрополь можна побачити із Агори та із багатьох районів столиці. Вхід до Агори коштує 10 євро, і на території розташовані храми, церкви і музеї. З Акрополя, тобто пагорба, і починалося місто, а уже все навколо виникло пізніше і було менш захищене від нападу ворогів. Під час атак жителі мали підніматися на пагорб і ховатися там. Найважче в будівництві була саме доставка мармуру на гору. Багато статуй і дизайну зберігаються зараз в музеї Акрополю, а на відкритому повітрі залишаються лише будівлі і колони. Я не могла повірити, коли читала дати 4-5 століття до нашої ери, тобто більше 2000 років тому. Я якраз повернулася з американського континенту, де європейським будівлям всього по 500 років, а тут цілих 2500.
Акрополіс знаходиться на висоті більше ніж 100 метрів, 150, здається, над рівнем моря, але позаду мене видно море, і можна звідси якраз дивитися на море і на човни, дивіться. А ось там можна побачити панораму міста Афіни або ж Атени, як їх також називають. Яка назва вам більше подобається?
Я бачила при вході напис, що саме тут почалася Європа і зародилися загальноєвропейські цінності. А ще зображення Парфенону розміщене на логотипі ЮНЕСКО, що опікується світовою спадщиною.
Я переживала, чи встигну все побачити, тим більше така спека, що гуляти цілий день не виходить. Але що цікаво, в Афінах можна купити один квиток і ходити в різні локації протягом 5 днів. Тобто, щоб прийти просто в Акрополь, буде 10 євро, але за 30 євро можна купити квиток і ходити в різні локації багато разів, правда, сюди тільки один раз, і протягом 5 днів. Тому тут погуляти десь годинку-дві і втікати з сонця. І ще, до речі, тут було зачинено в суботу і неділю через велику-велику спеку, і я прийшла сюди в понеділок. Я думаю, що вони якось регулюють це, щоб ми посеред гарячого дня не ходили.
Сучасні реставраційні роботи багатьох обурюють. Група митців та істориків просять владу припинити реставрацію, бо Акрополь, на їхню думку, навпаки починає втрачати свою цінність та естетичний вигляд. Особливо їм не подобаються широкі цементні доріжки. А з іншого боку, доріжки, гольф-карти і ліфти роблять пам'ятку доступнішою для людей з інвалідністю і людей похилого віку. Я сподіваюся, грецька влада знайде баланс, щоб і Акрополь був збережений, і більше туристів могли його відвідати.
Я радію, що через тисячі років я можу побачити хоча б частину руїн. Напишіть, чи сподобалися вам Афіни і що найстаріше ви бачили в своєму житті. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!
'Cause you're classic, classic, classic. You make this world feel like heaven on earth, earth, earth. You're the only man that knows my worth, worth, worth. Now drop it down and let me work, work, work. Ooh, ooh, ooh.